А, як пахне. А, свіже дерево, клас, сосна. В общем, видео сегодня развлекательного характера. Я вам даже разрешаю посмеяться з мене. Сьогодні так получилось, що поїхав я в магазин, надо було купити там болтики, саморезики по мелочам. І поїхав я на велику. І тут <laughs> бачу брус той, що мені надо. І думаю, це якщо я сьогодні не заберу, це завтра тратить время, опять їдь в той магазин, опять його вибирай. Думаю, наверное, буду забирати сьогодні. Забрав я цей брус, в общем, обмотав отак його стрейч пленкою. Це у мене було два троса, один отут на руль і ззаді тросик. Воно просто висить. Їхати, в принципі, удобно, вообще не проблема. Зато зробив це сьогодні. Про що це каже? Що на велику теж можна, в принципі, все перевозити. Тут довжина 2 метри, може, навіть мені труби там треба буде якісь купляти, то і 3 метри сюди можна прицепити. Надо, поїхав, вибрав, купив, забрав, привіз. Так що цей велик у мене історичний. Він у мене вже з 5 років служить. Що він тільки не возив уже цей велик? Ну, такого він, чесно, ще не возив. Інструмент возив, ну, правда, на моєму горбу. І нема машини, нема можливості. Надо ось таке ось привезти, но є велик. Придумали ось таке ось кріплення, прицепили і поїхали. Можна перевозити доски, труби та все що угодно. Ну, метал, та можна і метал.